Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю Романів Луцького району обробляє майже три тисячі гектарів землі. Більше шістсот гектарів – це посіви люцерни, багаторічних трав, злакових культур.
Вирощуємо в межах вісімсот гектарів колосових, десь порядка сто сорок — сто п'ятдесят гектарів зернової кукурузи з року в рік. Ну, були, відійшли від буряка, тепер повернулись, знову посіяли сто тридцять гектарів цукрового буряка.
Колектив підприємства Романів – це сто вісімдесят людей. Середня зарплата становить дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень. Ігор Зененков закінчив сільськогосподарський технікум і аграрний університет. Хлопець уже п'ять років отримані знання втілює на практиці. Агроном розповідає, що нині господарство завершує сіяти цукрові буряки.
Взагалі посіяли горох, посіяна ячмінь, овес, от всі ці ранні ярі культури. Ось. Ну і далі по планах якби вже кукуруза. От вже буквально на цьому тижні, я думаю, що буде посів кукурузи розпочати.
Голова облдержадміністрації оглянув і тваринницькі комплекси сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю Романів, де утримують тисячу шістсот голів великої рогатої худоби. Із них шістсот п'ятдесят тварин – це дійне стадо. За словами керівника господарства Віталія Заремби, молоко продають на сирзавод у сусідню область. Ціни забезпечать високу рентабельність цього продукту.
Ми прагнемо, щоб воно так було, племзавод із розведення чорнорябої породи голштинізованої в минулому році надоїли п'ять тисяч дев'ятсот кілограмів молока від кожної корови. Ну, відповідним чином отримали вісімдесят шість голів телят на кожних сто корів. Тобто я вважаю, що ми достатньо задовільно ведемо цю галузь.
Зараз ми знаходимося на цеху номер один. Тут саме сконцентрована основна поголів'я. Тут дійного триста п'ятдесят з шестисот, що є в наявності дійного стада.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт відзначив вдале поєднання досвіду керівника, працьовитості людей і їх бажання досягнути успіху.
Ми сьогодні побачили доглянуті поля, ми сьогодні побачили доглянуті ферми, ми сьогодні побачили гарні будинки людей, які проживають в селах К С П Романів. І це надихає, надихає і дає якусь впевненість в тому, що ми на правильному шляху, що ми не чекаємо, коли приїдуть з Європи і почнуть нам розказувати, як робити. Ми самі сьогодні освоюємо нові передові технології, освоюємо нові методи ведення господарства і показуємо пристойний, по суті, фактично європейський результат.
До слова, на Волині під урожай дві тисячі чотирнадцять усі категорії господарств посіяли сто шістдесят шість тисяч гектарів озимих на зерно. Ярими культурами планують засіяти двісті вісімдесят сім тисяч гектарів.